Вітаю на каналі. Отже, е, говоримо сьогодні про те, як е, в час війни над українцями тут буквально е, знущаються всі, хто може, всі, кому не лінь. Тримають свої офіси десь там в Англіях, е, в Америках чи Бог знає де, а тут е, людей е, кидають на гроші і самі собі е, з того живуть. Шикарно вибивають собі е, ну, дорогу, як то кажуть, до, до пекла. Отже, е, дивіться, група е, Bit Capital. Е, вона належить до е, англійської групи Golden Internet Group Limited. Е, Golden Internet Group Limited, то вони вже там мають якусь е, обмежену відповідальність і мають дозвіл вести якусь діяльність. Ці е, взагалі ні на що ніякого дозволу не мають, вони просто дають людям позики в е, кредит. Тобто домовляються з вами, приходите до них е, через сайт, заходять люди до них через сайт, їхній сайт, набирають в інтернеті оце, оцю от штуку, попадаєте на сайт, і вони пропонують вам встановити їхній додаток. Ви встановлюєте їхній додаток, той додаток має е, всі потрібні віруси, які зайдуть в всі абсолютно ваші е, кутки, які там, де, що у вас є, і вони через той ваш один телефон знайдуть все, що у вас є на комп'ютері, знайдуть все, що у вас є на другому телефоні, у вашого знайомого на телефоні, у знайомого вашого знайомого, де ви там були, з ким ви були, з ким ви пили чай, каву, коньяк і так далі. Вони всю ту інформацію, і по факту ви їм надаєте дозвіл, бо ви хочете отримати легкий кредит без ніякого клопоту. Я вже не кажу, що є такі люди, що взагалі ніякого кредиту не отримали і мають е, тяганину з, е, ну принаймні так заявляють, що кредиту вони не отримували там, що то на їх фамілію там хтось отримав кредит півтора тисячі гривень і назад вимагають вже двадцять тисяч гривень. Ну, пройшло там три місяці чи що там, почали дзвонити, що ось я там е, е, займуся вами, починається е, погроза е, Погроза вбивству рідних, це сто двадцять дев'ята стаття ка ка у Кримінального кодексу України. Тоді починається е, далі сто вісімдесят друга стаття е, порушення недоторканості, погроза колекторами, погроза забрати ваші квартири, там що ви там маєте, і в декого також такі колектори приходять, тому що вони вже ваші тоді е, заборгованості, е, ви є активна людина, ви підписали договір, і вони мають ваш документ, в якому ви дали дозвіл до доступу ваших е, документів. Тобто ви вже з ними, вони з вами якраз підписують натуральний, з натуральною людиною, натуральний документ, а, а самі вони знаходяться собі там десь там, ну, де вони там знаходяться, Бог знає де. Вони можуть там в Росії бути, займатися, гроші на Росію збирати, вони можуть бути десь, а офіс зареєстрований в Англії. Ну, це треба, щоб держава вже тим займалася, державне право. Е, міжнародне право, це треба визивати е, посла Англії, і посол Англії, посол Англії має дати відповідь нашому президенту, що твориться, а, ну, але що він йому скаже, скаже, чоловічку, так ти перше, ну, в себе порядок зроби, так? І ніхто нічого там не рипається, всі сидять тихонько, бо це малі справи. Малі справи, у когось квартира, у когось е, з тисячі гривень забрали двадцять тисяч назад, комусь погрожували і, і, і далі погрожують, хтось повернув гроші, а їм кажуть, ще повертай гроші. Вже кажуть, що це вже останні гроші. Ні, ні, ви ще, ще, ще нам додайте. Бо інакше от ми маємо, ми зараз вишлемо ваші фотографії, де ви там з кумом там, чи з ким там спали. Якщо вони такі фотографії мають, як не мають, то вони зроблять. Штучний інтелект доліпе. Розумієте? Це так само, е, оце стаття сто вісімдесят друга недоторканність і сто вісімдесят дев'ята так само йде кримінальна стаття е, вимагання і шантаж. Тобто ці всі речі, то е, по, по цій статті ви можете на п'ятнадцять років гукнути. Ну, той, хто тим займається. Розумієте, спочатку йде маленька сума, там спочатку там штрафи, потім то, але коли вже заходить, що дехто, хто побрав там по п'ятсот доларів, по шістсот, а в них назад вимагають по десять тисяч доларів. Тобто квартири забирають. Чому? Тому що от ви мали там за тридцять днів віддати, ви склали на договір, що там на тридцять, чи вам там дали на п'ятдесят днів, чи, чи на довший, чи на півроку вам той кредит дали, і ви, вам не виходить, то сплатити ви не маєте як, просто про відстрочку, а вони вам з відстрочкою накручують, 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 накручують. А накручують чому? Тому що біткоін – це валюта така, котра, ну, Електронна, вона залежить від довіри людей. І от на початках хтось там за двісті чи за скількось там біткоїнів купив піцу, так? А тепер е, довели до того, що біткоін коштував двісті тисяч, а вже тепер знов назад впав наполовину. Ну, розумієте? І з такої валюти, коли хтось міняє вам гроші, щоб дати кредити, ви, ви платите за те, що він з електронної валюти перемінює гроші в гривні. А потім ви маєте ще заплатити за те, що ви з електронної валюти перемінюєте, з гривнів перемінюєте в електронну валюту. Маєте йому відкупити в тих, якщо воно підросло на десять відсотків чи на двадцять відсотків за три дні, то ніхто не обходить. Ви маєте повернути в тій сумі. В сумі тих там, ну, видуманих ними там одиниць, не? Що вони там собі там придумали. І, і, а одиниця може бути взагалі нічого не варта. Просто вам дають гривні, а ви на то, на ту суму, як вони собі там порахували, воно собі там підросло, ви маєте їм ще додати. Тобто так і береться, що з одної тисячі вискакує потім тридцять-сорок тисяч. Так навіть якомусь військовослужбовцеві, що приїхав десь там, як там їх угораздило, що той кредит додуматися, брали би моє відео, то напевно би в життю би не взяли, навіть у банку би кредит би не взяли. Але той кредит у банку, дорогеньке моє, що я взяв, то був найгірший банк, який мені на голову прийшов, і мені шість років після того аж в кінці закрили рахунок. Ну, і я, і я взяв чотири тисячі, а назад віддав е, більше як шість з половиною, то вже навіть мови нема. Бо я е, приніс за тиждень дві тисячі в той банк, а мені сказали, що я погасив п'ятдесят гривень з тіла кредиту. То я мав погасити майже п'ятдесят відсотків, а не п'ятдесят гривень, е, один процент. Ну, розумієте? Ну, але той кредит, то ще порівняно виглядає, ну, благий порівняно з тим, що, що вони роблять з людьми. Тобто, дивіться, взяли, до тридцяти днів маєте, на тридцятий день, там я дивився, один чоловік жаліється, що навіть при такій умові я їм всі гроші повернув на двадцять дев'ятий день, але він не прийняв мої гроші на рахунок, і гроші прийшли на тридцять другий день на його рахунок, чи на тридцять перший, бо там якийсь вихідний, там ще ж він навіть не знає свого права, що право е, е, відповідно до юридичних норм, вихідний день не рахується, рахуються робочі дні.
І, але він навіть і то каже, хоч би були то приймали. Ні, не приймали, три тисячі, тепер вимагає з мене тридцять п'ять тисяч. А інакше будуть там мені там командирові часті говорити, там знайомому говорити, там всім там що там, де там шукати, шпортати, що там в мене є, вишукувати. Ну, розумієте, е, е, в кожного за плечима є якесь щось, якийсь багаж. І навіть він хай буде найкращий той багаж. Але доліпити там е, до вашого, е, ну, е, голови, доліпити тіло там з кимось, е, наробити то так на супер-пупер, е, по всяких відео понароблювати, і потім погро-, і беруть і погрожують, що от як ви то не зробите, то зараз ті всі відео будуть у ваших знайомих на роботі, там, там вам того треба, а потім підете на суд, а на суді треба буде дати три тисячі доларів, чотири тисячі доларів, так що давайте скоренько нам тисячу повертайте і все. І вони знають, що ніхто ще чим поганий, то видно, що, що тим той кредит поганий, що ніхто, хто хоч раз з ними зв'язався, назад до них не приходить. Щось той кривий, вибачте за слово, Приватбанк, і люди як куку в руку бігають. Хоч він такий поганий. А, а туди ніхто, Боже борони, ой, не дай Боже, бо то можна і, і хати позбутися, і всього можна позбутися. Звертайте на то увагу, що ви там ніяких прав в нього мати чи в неї, що вам гроші він бере зі своєї картки, просто свої фізичні гроші е, е, дає, а ви йому вже юридично зобов'язані ті гроші повернути. І юридично без втрат, бо, е, ну, а в нього там валюта якась там, в когось якісь там коїни, в когось якісь там, хто там кожен свою, хто яку хоче ту валюту випускає, якісь песики, якісь, е, Бог знає, які там тих валют вже є сотні. І бабах, і та валюта підросла, ви брали тих триста одиниць, позичили, а, а та валюта підросла в десять разів. І ви вже маєте віддати йому в тій валюті, розумієте? І, і все, і ви вже по, по, по факту юридично ви вже стаєте неправі. Ну, е, звичайна річ, що в них нема права займатися тою діяльністю, е, і що вони, е, як би сказати, е, на Україні е, електронна валюта, вона вважається незаконна, е, тим більше для якихось, ну, Ну, вона не є заборонена, але вона вважається е, незаконна для операцій кредитних. Тобто, що хтось може давати кредитні операції в електронній валюті. Вони вам видають е, е, у гривні, але враховують, і то, бачите, воно все таке напівзаконне, а враховують, е, що от тут ми втратили, і тепер давайте повертайте нам втрату. А вам кажуть, що вам, ну що, взяли три тисячі, ну віддасте нам за місяць триста гривень більше. А що вам тих триста гривень, то, то в Приватбанку треба е, е, навіть за місяць більше як шістсот віддати, як, як, якщо якісь прольоти вже є. Ну, розумієте, ви навіть якщо будете знімати три тисячі, то вам е, е, знімуть тільки дві тисячі там, дев'ятсот, е, е, там тридцять чи дві тисячі дев'ятсот чи дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят, а вже ви там щось трошки втратите. Потім будете класти назад, знову буде менше зараховуватися. Ну, і для чого то я не знаю. От для чого, що воно, як воно ваш сімейний бюджет е, вилікує. Як воно вилікує? То воно, наоборот, калічить, воно забирає вашу, ваше життя, ваші сили, ваше здоров'я, вашу кров, все, що може є е, у вас, то воно все з вас витягне. Разом з вухами, розумієте? Витягне вас разом з вухами, затягне, і поки не віддасте, з вас отако все не витрясуть, не заберуть чи квартиру, чи хату, чи, чи о, о, там якомусь е, е, молодому сказали чоловічку, давай вирізай нирку і повертай гроші. І за якісь копійки то діло накрутилося, за копійки, бо він десь там щось там взяв, десь щось там програв, чи що там профукав, йому там ще дали, ще дали, взяли, увиділи, що є в кого, ну, дивіденди робити. Зробили в нього, вклали свої активи, а тепер давай, продавай нирку. Ну, <laughs> ми то можемо посміятися, бо слава Богу, що ми такого не робили. Але, ну, дивіться, якщо є, бачите таку штуку, навіть туди не заходіть, бо ви, вони ж не можуть знати, хто ви такі і де ви є. Розумієте? Вони не можуть знати. Якщо ви на той сайт не заходили, ніяк не цей, то як вони вам доведуть, що вони, що ви брали в них кредит? Ну, розумієте? Вони не можуть вас, бо ви там не заходили, ви там не робили, і ви то все обходіть сотими дорогами. Такого, бачите, такий череп я вам того намалював на ті мікрокредити, ліпше йдіть в Приватбанк уже.
Хоч мені той Приватбанк, я ніколи і в нього не візьму, бо мене там так само не раз. Але то на два відсотки, там, на три, на п'ять, на десять, але не на три тисячі процентів. Слухайте, зробити з трьох е, е, тисяч гривнів, е, аби віддавала людина, вже почав віддавати, віддавав, віддавав, до, до кінця не віддав, і тепер давай ще тридцять тисяч. Ну, то і сімсот справ, вони кажуть, ніби сімсот справ е, подають, що ніби вони порушили. То кажуть, ці то ще е, ці найгірші, а ще таких більш благих, то ще є коло дванадцять чи чотирнадцять груп. Тобто, запам'ятайте мою ту одну золоту пораду. Якщо вам вже треба кредит, то йдіть лише туди, де зберігаються гроші як національна валюта, як гривня, або як якась е, долар, якась паперова валюта. І от ви берете в доларах, чи ви берете в євриках, чи ви берете в гривнях, ви їх отримали, чи в фунтах, чи Бог знає в чим, але в паперовій валюті. В паперовій. Не що там вам е, беруть і переводять з електронної валюти. А може той біткоін буде коштувати мільйон доларів? А вам треба, а ви, а ви взяли там, що він там коштував там тисячу гривень, а він в десять разів підріс, і знову вже маєте десять тисяч гривень. То без процентів віддати. На рівному місці за один день. Вони ж бачите, що роблять? Вони людей кидають, розумієте, то є кидалово, сплошне кидалово. Беріть гроші і піраміда. Тягніть, тягніть, затягуйте боржників, звідти там ще боржників, ще боржників, ще боржників, давайте людям борги, і в'йо, давайте збагачуйтеся. А потім сидять і показують, вони по інтернетах ще заводять школи, розумієте, вони заводять школи і кажуть, от я от нічого не мав, в ресторані робив, там то, а тепер в мене вісім мільйонів доларів на рахунку. Та певно, що так, чоловічку, взяв, дав людині сто доларів в кредит, потім е, твій той працівник в тебе підслідкував, де з ким вона спить, і, і, і де, коли, кому, що вона як давала. І ти тим нашантажував, бо ти маєш до її документів доступ, і сказав, видавай мені назад тисячу доларів. Потім другу пішов, сказав, третього, четвертого, п'ятого, бо ніхто не хоче того позору. А як до Бога підеш?
То ж все рівно прийде, а вже відправили до Бога. Ну, не знаю, там моя думка, що до Бога лише на суд з цими мільйонами. Таке саме, крутив шури-мури, докрутився, що набрав десять мільйонів доларів, а потім в його машині знайшли його вбитим. От там йому і місце. Він чого туди ліз? Капіталіст. Закривати і цей. І таким займатися, де е, людей на тих електронних валютах постійно дуруть. Остатнє, я, я все казав, я від дитинства, від малої дитини казав, як у людей заберуть гроші, люди лишаться з нічим. От. А тут, дивіться, ніщо, нічим, нічим, ото ті, що мають ніщо, забирають у вас ваші гроші. Чого б вам конче приперло купити той моторолік, чи купити якісь дорогі духи, чи ще щось, чи купити електричний скутер. То вже йдіть у банк до холери, то в банку беріть той кредит. Заплатите тих дванадцять рат, і вже якось переживете. І то я, можете подивитися в моє відео, Бог мені свідок, кожен раз казав, оминайте всілякий кредит, обійдіться, складіться докупи, разом зробіть собі свою спілку і поможіть одному, другому, третьому, і тоді все буде добре. Один з другим, котрий кого знає. З маленького починайте і у великий зайдете. А от такі речі, ще раз кажу, не заходіть туди, не загружуйте ту сторінку, тим більше не загружуйте додаток. І взагалі той телефон, якщо вже хтось з вас то, то загрузив, то той телефон е, взагалі повністю, або я навіть не знаю, як його, або видалити, або взагалі перепрошити, там щось там з ним зробити, щоб та вся інформація пропала. Ну, вона що вам, ну, дають копійку, а, а, а назад просять сто гривень за ту одну копійку. Дають долар, а назад просять сто доларів. Дають тисячу, а, а назад квартиру забирають. І колектори прийдуть до вас, повірте, натуральні, а не такі, що будуть вам лише фотографії присилати.
Там ви вже підписали договір, там вже є на вас документа, там ви вже офіційно взяли позику, офіційно, напівофіційно. Але позику то ви взяли. І, і, і що, що, що вам держава туди поможе? Звичайно, що би держава би сказала, зв'язала би з тими послом і мала би то все по міжнародному праву через посла, мала би то все діло, е, е, бо є і, і міжнародне кримінальне право, є міжнародне цивільне право, і є адміністративне право міжнародне. Воно все нікуди не ділося. І навіть війна йде по якомусь праву, кінець кінців. Навіть то право, що якщо хтось напав, окупував державу, то він має ту державу забезпечувати. Хоч щось. Хоч якісь там остатки права, але ще є. А тут ви не будете, до них ви ніякого права не маєте. Бо як ви, де ви його поїдете в Англію шукати, в Англії є, є їх лише офіс. Більше нічого нема. Ну, для мене повністю, от я навіть не думав, що в Україні є такі люди, що їм ще того хочеться. Я вже думав, що ми то з ем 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 прожили, що ми то прожили, як е, Радянський Союз вивез все золото з України, повивозив Горбачов і позабирав разом з тими всіма його, з тими мудіма. Ну, бо він стоїть, ну, народ, така, ну, така раса, муть, чи як там, ну, неважно. Головне, що вони навчилися, як нас обкрадати, а ми не можемо з ними нічого зробити. У нас є лише один висновок. Не лізьте туди, не пхатися туди. Нам там ніц не треба, нашого там ніц нема. І ніц доброго там нам не дадуть. Все, дякую, кланяюся і запрошую до наступних відео. Розповсюджуйте, прошу вас, аби люди зрозуміли, бо дехто не розуміє, що він робить. Один другого затягне, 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 а ще такий є, що ще й візьме і затягне спеціально. А на тобі, не Боже, що мені не гоже. Ну, дякую, кланяюся, запрошую.